Shellings we see every day, these are
Виступаючи перед учасниками Берлінської конференції, присвяченій відновленню України, і розповідаючи про Харків, Ігор Терехов зазначив, важко займатися питаннями відбудови, коли на місто постійно летять ракети, авіабомби та безпілотники. Харкову дуже потрібні сучасні системи протиповітряної оборони, вкотре наголосив Ігор Терехов, щоб захистити небо і реалізувати всі плани з відновлення. Поки ж таких систем П П О немає, міська влада робить все, щоб покращити умови проживання мешканців Харкова та забезпечити стале функціонування міста.
Це ті питання, які треба вирішувати вже зараз, щоб не допустити гуманітарної та енергетичної кризи. Отже, що ж ми робимо зараз? Ми, на жаль, змушені йти під землю. Щоб забезпечити якісний освітній процес, в Харкові будуються підземні школи. У нашому метрополітені вже успішно працює єдина в світі, як ми кажемо, метрошкола. В майбутньому ми хочемо будувати об'єкти з подвійним призначенням, тобто, щоб їх можна було використовувати і в мирний, і в воєнний час. Це стосується шкіл, дитсадків, паркінгів тощо. Також плануємо створити підземні реанімаційні та операційні відділення на базі наших лікувальних закладів. А ще хочемо розширити мережу підземних закладів культури, бо зупиняти культурне життя також не можна. З житлом у Харкові теж складна ситуація. Цього року ми плануємо зробити капремонт близько ста шістдесяти будинків. Ще близько чотирьохсот проєктів знаходяться в роботі.
Харківський міський голова зазначив, що місто бере також участь у міжнародному проєкті орендного житла. Він реалізується Європейською економічною комісією О О Н та фінансується урядом Німеччини. Мета цього проєкту – розробити муніципальну програму орендного житла в Харкові для різних цільових груп. В результаті буде створений муніципальний житловий фонд для оренди або іпотеки. Сьогодні вже ведуться перемовини з Європейським інвестиційним банком щодо можливості фінансування.
Якщо говорити глобально, на сьогодні разом з фундацією Нормана Фостера ми працюємо над створенням концепції генерального плану розвитку Харкова. Ця робота також фінансується Німеччиною через Європейську економічну комісію О О Н. В рамках генплану вже оголошений міжнародний конкурс на відбудову житла в районі Північна Салтівка, який дуже постраждав від обстрілів. Також зовсім скоро буде ще один конкурс на відновлення будівлі культурної спадщини, а саме обласної адміністрації та території площі Свободи.
А в рамках роботи над генеральним планом готується і проект будівництва наукового кварталу, зауважив Ігор Терехов. Тобто Харків уже сьогодні розробляє економічну стратегію розвитку міста, яка дасть змогу зрозуміти, як перезапустити економіку після війни. В свою чергу президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила в своїй промові, що саме Харків найбільше відображає війну, яку веде Росія в Україні, тому місто потребує європейської підтримки.
My friends, we have must be held accountable for its crimes, and now we make Russia pay. Kharkiv Is Europe, Ukraine is Europe, and our union is your home. Slava Ukraini. Long live Europe!
Президент Єврокомісії зауважила, що два роки тому Україна деокупувала Харківську область.
Two years ago, the people of Kharkiv pushed back Russia's aggression.
Увесь цей час у місті тривала відбудова та відновлення, а зараз знову російські бомби падають як дощ, констатувала вона.
And since then, they haven't only rebuilt,
Харків потребує допомоги від Європи, тож Урсула фон дер Ляєн підкреслила, що Україні потрібно передати засоби захисту.
they have reopened new cultural centers. They have drafted plans for a greener city.
Харків потребує нашої допомоги. І тому ми зібралися сьогодні у Берліні. Путін має потерпіти поразку, Україна має перемогти. І ми маємо допомогти Україні піднятися з попелу і стати господиною свого власного майбутнього.
Яна Біляєва, Ігор Мартиненко, Дмитро Нгуен, Харків новини.